Друзі, всім привіт! Вирішили вам показати невеличкий процес, як ми, ну, забиваємо ковбасу. Дивіться, з такого фаршу зробили, він вже вистояний і все. З нітритною солью, з усім. Дивіться, чому? Він, бачите, вже такий красненький. Щоб ви бачили, з чого ми набиваємо та як. Давайте. Це такий невеличкий процес для того, щоб ви. Ну, от, друзі, от така вона виходить в сирому вигляді. Забита у колагенову оболочку. От така ковбаска. Закоптимо. Можемо показати, до речі, цей. Завтра сам процес копчення. Подивитись, знімемо ще відео. Все, всім дякую. Замовляйте. Доставка по всій Україні.